Історичний пісенний конкурс, який змінює долі дітей зі всієї Європи. Проєкт, що дарує неймовірні емоції, унікальні можливості
Євробачення змінило моє життя.
та відкриває для всього світу нові імена юних зірок. У час, коли наша країна переживає важкі часи, а українські діти втрачають шанс на нормальне дитинство, команда дитячого Євробачення прагне подарувати їм такі бажані миті радості та щастя.
Музика завжди мала потужний меседж. Вона підбадьорює і дарує надію.
Дитинство – це про широкі горизонти. І дуже не хочеться, щоб в цих умовах війни діти звужували свої горизонти.
Усім привіт! Вітаю у третьому щоденнику дитячого Євробачення. Сьогодні наші юні зірки складатимуть іспит з хореографії, після якого п'ятеро з них, на жаль, припинять боротьбу за місце у фіналі. Ну а просто зараз вони познайомляться зі своїм зірковим хореографом і почнуть тренування.
Сьогодні ви ж знаєте, що буде. Сьогодні будемо танцювати танці. І я хочу познайомити вас з вашим викладачем, з вашим тренером, з Данією.
Всім привіт.
Даня Дімєхін – головний хореограф-постановник нацвідбору дитячого Євробачення 2024, хореограф-постановник телевізійних шоу, музичних відео та лайв-концертів.
Я його вже вдруге бачу, тому що ми бачились на дорослому Євробаченні. Він нам ставив номер з Світланою Тарабаровою та Настею.
Готові? Давайте обіймемося!
І на цій радісній ноті наші учасники розпочинають свою репетицію.
Step, 2, 3, 4. Step, 2, 3, 4.
Я дуже-дуже заплуталася, з якої ноги починати.
З якої ноги починати? І ти тут?
У мене ще одна була невеличка проблема. Я вивчила не в ту сторону, тобто все іншим боком.
Тут трішки відчуваєте? Да? Є діти, хто більш відчуває себе в цьому, а є діти, кому ще потрібно трішки попрацювати над собою. Головне, щоб ти пішла. Це по-перше. А друге, ми зараз це розберемо повільно.
Він показав, як правильно зі спини, як правильно це танцювати. Я перевчила.
Завдяки тому, що ми сьогодні з Данією відпрацювали ще раз, в мене з'явилася більша впевненість, я там відшліфувала ті рухи, які в мене не получалися.
Можна було би ще трошечки попрацювати, тому що мені здається, що цього було трішки мало.
Після сьогоднішньої репетиції я бажаю всім дітям перемоги, всім бажаю натхнення, гарного настрою і багато танців. Всім ось так.
Ну що, як відбулася ваша репетиція, розповідайте.
Неймовірно, суперкласно.
<laughs> Я бачу, що ти вся мокра дитина.
Вражені емоціями.
Щось не виходило, але зараз більш-менш вже добре.
Що в тебе не виходило?
Взагалі-то, ну, я ніколи не танцював, і мені це трошки дається важко, тобто я не в своїй поки що тарілці.
А допомогти учасникам упоратись із переживаннями перед виступом вже готові професійні психологи.
Привіт! Мене звати Оксана, я фахівчиня благодійного фонду «Голоси дітей». Я знаю, що сьогодні у вас дуже непростий день, і я хочу вам сьогодні запропонувати трошечки повправлятися. Подія велика, стресова, вона потребує дуже багато ресурсу і у дітей, і у батьків, і мати навички заспокоєння – це дуже важливо. Я для вас приготувала невеличку жменьку. Зараз вам роздаю малесенькі зернятка.
Я нічого нема.
Як це нічого нема? Ти подивись, будь ласка, уважно.
Золоте зернятко.
Ми вирощували невидиме дерево, видиме лише в нашій уяві.
Вони вже в нас ці вправи третій день. І минулого разу вони дуже допомогли налаштуватися на прослуховування.
Показую, що ми робимо. Вдих. Кому треба, добирайте носиком.
Коли ми займалися з психологами, я думав, якщо чесно, тільки про те, що оберуть десятку. Я думав про це і тому дуже сильно нервував.
Хлопці, дівчата, я вам дуже вдячна за нашу зустріч. Я сподіваюся, що вона була для вас недаремною, і всі ці техніки ви зможете взяти з собою.
Мені здається, Оксана нам дуже допомогла. Саме завдяки їй я змогла розслабитися, відчути себе, поринути в себе, і це мені допомогло взяти собі цю впевненість.
І продемонструвати свою впевненість та хореографічні вміння вже готова перша група наших учасників.
Ви готові танцювати?
Я не переживала, бо я в собі впевнена на 100 мільйонів трильярдів процентів.
Поїхали!
Щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Маніфест моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш.
Спочатку було трохи стрьомно через те, що в мене на одному кросівку розв'язалися шнурки.
Залишайся золотом.
Я не хвилювалася, я отримала кайф, неймовірний кайф.
В житті одна річ важлива.
Які ви всі молодці. Я побачила імпровізацію у всіх, і насправді на початку я не помітила, де хореографія, а де імпровізація, але потім я зрозуміла, і це дуже класно і професійно з вашого боку.
І Мішель мені казала, що дуже добре виходить, а Мішель та, що мені робила зауваження за мій грубий голос. Оцей от.
Марія мене сильно здивувала. Я думала, що взагалі вона більш така серйозна, а насправді вона так прикольно рухається, артистична.
Вона дуже артистична.
Коли ми стояли під сценою, то трошки хвилювалась.
Привіт, привіт! Готові запалити сцену?
Це не так, що співати, це танці для мене це більше хвилююче.
Ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
Я бачив, як рухались Артем, я бачив, як рухалась Злата. Все було дуже бомба, бомба петарда.
Залишайся золотом.
У мене вогонь з-під ніг літав.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим.
Дуже класно ми відривалися разом з вами. Постійно хочеться то на одну, то на іншу, і очі розбігаються, а це найважливіше – втримати увагу глядача.
Ви не те, що порвали, ви спалили сцену, <laughs> спалили нас.
Так класно, ви дійсно запальнички.
По амплітуді рухів, це як вже мова тіла. Ти можеш сказати, наскільки людина може бути вільною. То от в Артемчика, мені здається, зі свободою точно все добре. Взагалі, в цьому році хлопці дуже здивували.
Ану, розкажіть мені, будь ласка, хто займається танцями?
Я займаюсь.
Скільки?
Я теж.
Скільки років?
Я займаюсь 4 роки.
Ілля Коновченко дуже стильний. Він фішечки якісь робить, він весь час їми користується. Тьома розказує, який твій.
Я вмію колесо робити.
Та ти що?
Вау. О!
Але похизуватись танцювальними вміннями можуть не тільки учасники. Нашим зірковим експертам теж є що показати.
Вийшла на сцену Мішель і показала нам супер клас. І також зробила колесо. <laughs> Це було класно.
Як танці взагалі розкривають дитину, тому що є дитина, яка співала лірично пісні, і ти думаєш, ну, цікаво в танцях, я не бачу тебе в танцях. А коли ти бачиш цю дитину в танці, воно настільки круто розкривається, ти думаєш, вау!
Коли я виходжу на сцену, то я різко перестаю боятися. Я не знаю, як це працює.
Готові?
Маніфест, моя надія, мільйони чую, і я радію.
Я дивилась на суддів. Я думаю, що їм все сподобалось, вони посміхалися і все ніби було чудово.
Та чому не розумію, так багато в світі негативу.
Чогось не хватало, хотілося б його, щоб воно прям відскакувало від рук, ног.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
Я побачила, що експерти були в захваті від нас.
Ангеліна, ти мене вразила.
Коли Євген Кот мені сказав, що він був приємно шокований, я була дуже щаслива. Дякую.
Настя, я від тебе не могла відірвати очі.
Дякую, мені дуже приємно.
Мене похвалила Мішель Андраде, мені дуже приємно.
Сподіваюсь, що я зможу пройти після танців цих у фінал.
Кацелюк Влада трішки загубилась, але якщо вона розкриється на наступний рік або, можливо, взагалі візьме в свій арсенал танці, їй це пасує.
І остання, четверта група наших артистів просто зараз складе свій іспит з хореографії.
Я дуже переживала, тому що я завжди думала, що я якесь, знаєте, дуб дерево, <laughs> яке не зможе нічого станцювати і взагалі, що в мене нічого не вийде.
Маніфест, моя надія, мільйони чую, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
Мені здається, себе добре показав, враховуючи те, що я ніколи не танцював, ніколи хореографією не займався.
Літай, літай, як на крилах, літай, в
Ми придумали трошки таку варіативність, типу взятися за руки, щоб типу ми команда.
Взятися за руки – це була моя ідея. Так менше нервуєш, коли ти розумієш, що є підтримка, а не чотири різні людини, які взагалі не розуміють, чого їх склеїли вкупи.
Хтось з вас танцями займається? Походу, ніхто. Ніхто? Серйозно?
Мені всі дуже сподобались, ви всі просто були такі різні, у мене очі бігали туди, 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 туди. І
повністю підтримую тебе, згоден.
Дуже круто. Ми вам дякуємо і Вперед.
дякую.
Це було неймовірно. Ой.
Мені сподобалось танцювати. Мені здається, мені все вдалося.
Зіркова школа – це однозначно плюс і для дітей, і для нас, для тих, хто далі працюватиме з цими дітками, бо побачила, як вони танцюють. Інколи діти обирають такі пісні, де вони мало рухаються, але для того, щоб дитина розкрилась повністю, ми бачили, як вони ловлять хореографію.
Так як хореографія вже закінчилася, зараз ми підемо на обговорення і будемо з 15-ки вибирати нашу десятку.
П'ятірочку нам треба відкласти, дуже боляче, бо із 15-ки далі проходять тільки 10 дітей.
А поки триває експертна нарада, Анна Тульєва підтримує наших учасників.
Ти не хвилюєшся зараз?
Хвилююсь дуже.
Цей хлопчик, до речі, я вважаю, що дійсно на наступний сезон він міг би стати.
Але йому треба буде врахувати все, що йому сказали.
Я дуже хвилююсь.
Чому?
Не знаю, просто тому що хочу попасти в десятку.
Є багато запитань по тому, як Вона комунікує, тому що Євробачення насправді це конкурс не тільки пісні.
І ми їх зараз поставимо.
Я вам розповідала, що діти мають по 15 інтерв'ю на день.
Я хочу, щоб я, щоб деякі, хто заслуговує на це, це точно не я, щоб пройшли.
Чому це точно не ти? Ти що? Ти така молодець.
Я зафальшивила там походу. Я хочу пройти, але в мене є сумніви. Я там зафальшивити могла. Я то вверх, то вниз неправильно робила.
Марічка, я теж зафальшивив. І що?
Тут ви кажіть, тому що у мене відчуття, що вона от якраз молодець, що вона суперталановита.
А я не погоджуюсь. Я, до речі, вважаю по хореографії, що дійсно в неї немає цієї амплітуди, немає цього качу.
Її треба саджати, як ми і казали.
Мені здається, що її фішка з інструментом.
витягувати Так.
У кожного із нас на шестеро <laughs> буде своя улюблена дитина, і, звичайно, наші голоси будуть не співпадати.
Зараз до нас прийдуть діти. Давайте, ми хотіли з ними поговорити, давайте прямо тут і поговоримо, щоб у нас ці питання позакривалися. Познайомимося.
Ми би хотіли трішечки з вами поговорити. Артем, скажи мені, будь ласка, Чому ти взагалі хочеш на дитяче Євробачення?
Я хочу показати всьому світу та іншим країнам, які в нас є таланти та яка в нас культура є в Україні, і відкрити їм трішки нашу країну.
Ось тут і проявився характер багатьох дітей. Ось тут ми побачили, хто реально готовий, а кому ще потрібно час.
А хто з цих всіх цих учасників, всіх цієї п'ятнадцятки, тобі сподобався найбільше? От як от конкурент.
Я знаю дуже крутого Артема Котенко, і в нього неймовірний голос, і я вважаю, що він дуже сильний.
Софійка, а розкажи, будь ласка, а от представ, що ти вже пройшла в шістку, там ще буде складніше. Як ти бачиш всю цю дорогу?
Не знаю.
Що може тебе засмутити?
Я не знаю.
Це конкурс, а у любого конкурсу є правила. І в будь-якому випадку поїде всього один.
Звісно, хочеться, щоб всі залишилися і щоб всі виступали, але це, на жаль, неможливо.
Вже зовсім скоро ми дізнаємося імена 10 учасників, які продовжать боротьбу за право представляти Україну на європейській сцені. На жаль, для 5 конкурсантів цей шлях сьогодні закінчиться.
Звісно, буде дуже сумно, коли п'ятеро людей підуть, але ми поки не знаємо, хто це. Сподіваюся, що це не я.
Так, складний день, і не тільки сьогодні, звісно, ви всі великі молодці, ви класно попрацювали. Я впевнений, що за будь-яких результатів, що ви зараз почуєте, ви отримали в першу чергу шалений досвід, так? Ну що, Артем? Артем Котенко. Як відчуття? Ну, тобі щось має підказувати. Ти прямуєш далі у десятку, чи все ж таки ні? Думаєш так? Ну то йди. Йди в десятку!
Я прийшов. Досі трясуться руки.
Анастасія Білібова. Настю, ми з тобою далеко не вперше зустрічаємося на великій сцені. Я не знаю, де ми з тобою побачимося наступного року, але я знаю, де ми з тобою побачимося найближчим часом. Тут завтра. <laughs> ТОП-10!
Емоції переповнюють. Я дуже рада, що прийшла в десятку і маю надію, що в мене все вдасться.
Ну що, далі Марія Близнюк. Дивись, як тебе підтримують. Клас. Топ-10!
Там десь фальшивила, але ніхто не почув, слава Богу. Сьоме небо від щастя.
Софія Нерсесян. Я чув, як ти на всі питання відповідаєш «не знаю». От і я не знаю, ти проходиш в топ-10 чи ні? Тебе так влаштовує? Ні. <laughs> Ти проходиш в десятку.
Хорошо.
І що ти про це думаєш?
Я не знаю.
Вас залишилося 11, а місць залишилося 6. Всеволод, ти хотів зробити зі мною завтра фотографію? Добре, що ми сьогодні її зробили, да? Тому що завтра ми зможемо зробити її знову. Ти проходиш далі.
Я дуже щаслива, що я залишаюся. Я мрію стати музикантом. Я буду працювати і робити все, щоб досягнути своєї мети.
Ангеліна Глогусь. І колись має початися не дуже добра інформація, коли я буду казати, що ти завтра відпочиваєш. І ти завтра не відпочиваєш.
Бо я дуже хотіла потрапити у десятку. Я сюди потрапила, я дуже рада, що сюди потрапила.
Злата Іванів.
Ти грала колись, знаєш, в таку гру, коли треба бігати по колу, а стільців на один менше. І треба встигнути сісти. Грала? І як ти там встигала сісти? Встигала? Ну то й сьогодні ти встигла сісти. Ти проходиш далі.
Радію дуже, я не можу. Я зараз заплачу. Неймовірно.
Ілля Коновченко. Ілюха, залишилося 3 місця. 3. Мені боляче це казати, але рано чи пізно це мало початися. Побачимось з тобою. Завтра.
У мене неймовірне почуття. Дякую всім за підтримку, дякую за те, що обрали саме мене.
Дарина Віцан, ми чекаємо тебе наступного року. Дякую тобі.
На жаль. Але все добре. <laughs> Я ще сюди повернусь, я впевнена.
Богдан Білуха.
Я думаю, що я пройду.
Я знаю, як ти любиш Євробачення. Прийдеш до нас наступного року. Дякуємо тобі.
Я не пройшов, але це не повод засмучуватись. Я можу спробувати наступного року.
Я думаю, що йому треба бути більш структурованим, йому треба ще більше працювати і слухати себе.
Злата. Злата Солоненко. Дякуємо тобі за цей рік. Чекаємо тебе наступного.
Напевно, наступного року буду подаватись.
Ви так зараз класно підтримували Злату, але двом з вас теж зараз буде потрібна підтримка. Вероніка Коган.
Ти вже чула, що я дуже не люблю погані новини, так? Озвучувати. Але життя таке, що іноді доводиться це робити. Від цього ніхто не застрахований. А ти застрахований. Ти проходиш далі.
Я, по-перше, дуже не очікувала, тому що, я не знаю, якусь впевненість я трошки втратила. І я дуже вдячна всім журі за те, що вони дали мені цей шанс пройти сюди.
Ну що, Владе, давай в 2025-му з тобою побачимося, добре? Дякуємо тобі.
Прийду на другий рік. Я прийду сильнішим.
Владислав, мені здається, що дуже знаходиться під впливом педагогів. Потрібно бути дуже обережним, потрібно шукати перше джерело в кожній дитині, а не нав'язувати, навішувати щось своє.
Вас залишилося двоє, але місце одне. Владислава Кіцелюк, ти йдеш, але обіцяєш повернутися. Анна Дойна проходить далі.
В цьому році в мене вийшло пройти далі, <laughs> ніж лонглист просто. І я дуже щаслива.
Так влаштований цей світ, він дуже несправедливий. Але ми в своїх силах маємо можливість покращувати його своєю творчістю.
Чесно, я не очікувала, що я не пройду, але все в цьому світі трапляється і не потрібно просто зупинятися. Я обов'язково буду працювати набагато більше для того, щоб на наступний раз точно пройти.
Таким був третій щоденник дитячого Євробачення. У наступному епізоді на наших учасників чекає останнє випробування зіркової школи. Живий виступ під акомпанемент Євгена Хмари.
Дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті.
Я кожен, кожен рік чекала на бабине літо, щоб поїхати до баби на літо.
Ну і тоді ж ми дізнаємося імена 6 фіналістів національного відбору на дитяче Євробачення. Тож побачимось за тиждень на Суспільне культура.